Знахідка вже є. До речі, цікавий сигнал і досить місце, де ходили, а ну. Краса.
60. На Деусі сигнал 60.
Ми тебе вітаємо. Респект, уважуха. Оце вже динарик. Кажуть, як сезон закриєш, так і буде перти в новому році, так що вже динарій будеш мати цілий рік, красавчик. Попалось таке колечко. Сигнал 63. Що ж таке може бути? О, монетосик. Круто. Класно, навіть всередині так печатка від неї залишилась. Що за монетка? Там ми почистимо, побачимо. Ух ти! Нічого собі!
Енколпіона.
Красава! Диви, дійсно клас. Шукай там продовження.
Так.
Це прикол.
Зараз виріс.
А це що, КР чи ЧК?
Не знаю.
Прикольно. І пряжечка. Я тебе вітаю, то початок є. Красавчик.
Так.
Респект. О, видно тепер зігзаги. Їхні речі. Каже, що напарник, що це браслет. Кусочок. Ну, прикольно. Що це за штука?
Пряжечка.
Ух ти.
Така руська.
Клас, а диви, які візерунки. Переверни. Круто, круто.
Ну.
Вітаю, красавчик. Прикольно. Якась черепашка. Тут є. Ух ти, прикол. Кусочок вломаної фібули. Але звук такий інтересний був. Круто, лайк. Ну. Крутяк, крутяк. Стан, звісно, прикол. Ну, ми тебе вітаємо.
Кажуть, що це КР накладка. Ну що, друзі, отак ми закрили сезон 2024. Всім вітання. З Новим роком. Та будемо раді всіх бачити в новому сезоні. Thank you, everyone. Happy New Year. Good luck, everyone.